Слава Україні! Це 33-й телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на п'ятому готельному форумі у столиці. Про нові тенденції та тренди у цій сфері зараз вам все розкажу і покажу. Щодня новий виклик. Готельний бізнес в Україні вже четвертий рік поспіль переживає непрості часи. Починаючи з 2020 року, важливий напрямок галузі гостинності нашої країни потерпає від перевірок на витривалість. Виживають найсильніші та найгнучкіші. Ті, хто на власному досвіді переконався, що важливо не просто слідкувати за трендами сьогодення, а й швидко реагувати на будь-які зовнішні виклики світу. Про нагальні та болючі теми для готельєрів говорили на масштабній конференції. Також ділилися досвідом та шукали шляхи вирішення складнощів разом. Незважаючи на те, що четвертий рік поспіль, кожен день буквально для готельного бізнесу це виклик, ви все одно говорите про розвиток, про нові послуги для клієнта, про підвищення якості. Наскільки зараз ефективно інвестувати в готельний бізнес і, напевно, що зараз на ринку пропонують такого, аби завоювати серце клієнта?
Ну, інвестиції зараз це питання дуже індивідуальне, дуже відкрите, оскільки, як ми розуміємо, іноземних інвестицій зараз, я думаю, зовсім немає в Україну. Проте є інвестиції в готельні проекти і в апарт-готелі на заході України. І це означає дві речі, що українці вірять, що все буде добре, вірять в перемогу, інвестують, вкладають і будують попри все. А друга інвестиція – це не фінансова, це те, про що ми сьогодні говорили, це інвестиція в сервіс. В сервіс, в комфорт, тому що насправді це зазвичай є головним причиною повернення гостей до певного закладу розміщення, до певного готелю. І зазвичай ці інвестиції не потребують в прямому сенсі слова фінансових інвестицій. Вони потребують енергії, віри, любові, часу і знань команди в це.
Скажіть, будь ласка, які ви бачите перспективи для сфери? Чи є вони? І чи в найближчі роки, можливо, так, буде розвиток?
Ну, дивіться, ми от нашою готельною асоціацією, це Асоціацію готелів і курортів України, ми регулярно проводимо такі зустрічі, моделюємо різні сценарії і в часовому проміжку в тому числі. Від того, якщо перемога буде завтра, чи вона буде післязавтра, безумовно, це різні зовсім стратегії. Так само для готельної індустрії, для туризму загалом, Один з критеріїв перемоги – це відновлення авіасполучення. І в залежності від того, яке місто прилетить перший літак, хто буде на ньому, хто буде на борту, є різні стратегії, які ми розробили для того, щоб максимально швидко відновити загалом індустрію. Україна вже бренд, і всім буде дуже цікаво приїхати. Зараз вже є туристи, а після перемоги, коли буде безпечно, сюди приїдуть реально мільйони людей з різних причин приїзду, і вони будуть подорожувати по всій Україні, і треба до цього бути готовими.
Нові виклики і нові рішення. Українські готельєри не покладають рук і не втрачають ентузіазму. І попри все переймають позитивний досвід, впроваджують нові стратегічні технології, словом, борються за прихильність кожного клієнта.
Сьогодні дуже важка ситуація в економіці, це розуміють усі. Але те, що сьогодні у центрі Києва, у Інтерконті йде такий захід, і ви бачите, що зал повний. Наприкінці квітня у Львові, у Емілі Ресорт, був форум готельєрів, і він також був повний. Це аналітика, це статистика, це аналітика, це те, що показує, що коїться в ринку. Зали повні, багато людей, <clears throat> багато володарів бізнесу та володарів керуючих компаній і так далі тут. І статистика Міністерства фінансів, статистика уряду показує, що росте збор податків з готелей. Це відзначає тільки одне, що готелі працюють. У готелі, якщо я правильно пам'ятаю, презентації пана Длигача, це один з засновників борду, і він був одним з спікерів у Львові. Він привів цифри, навів цифри, які, на мій погляд, дуже оптимістичні.
Приїхали на конференцію і ті, чий бізнес фактично віджали окупанти.
Готель так дійсно під окупацією. Готель не працює по законах України, але він віджатий, він націоналізований, і там фейкове Міністерство курортів і туризму Запорізької області продає його зараз, виставляє, запрошує на відпочинок.
А от можете трошки це розказати, тому що це дійсно кричуща ситуація. Фактично вас забрали ваш бізнес, так? І як це відбулося взагалі? І як ви відстежуєте, що зараз з вашим майном, власне, робиться?
Ну, відстежую по телеграм-каналах, по деяким знайомим, по деяким слухам, по деякій рекламі відстежую. Як відбувається, ну, Грабеж, як тут я не думаю, що можна розповісти щось таке нове, да, бо ну,
Але якщо ви тут сьогодні на конференції про розвиток, про майбутнє, про нові тренди, значить все ж таки у вас позитивні перспективи, наскільки я розумію, ви вірите в краще?
Я впевнений в нашу перемогу, я вірю в ЗСУ, я вірю в наше майбутнє, і тому я вважаю, що <clears throat> одразу після перемоги ми запрошуємо туристів на берег Азовського моря.
Окрім власників готельного бізнесу, на конференції зібралися і компанії, які пропонують різноманітні товари та послуги на цьому ринку. Насправді новинок дуже багато і, попри все, в Україні навіть зараз намагаються не відставати від світових тенденцій. Всі готуються до перемоги і чекають черги туристів за кордону. І, звісно, від рівня готельного бізнесу не в останню чергу буде залежати враження про нашу країну.
Це є аромамаркетинг, в принципі, якщо казати прямо як воно є. А для нас аромати – це дещо більше, тому що ми використовуємо спреї для сну, спреї для текстилю, аромати, які допомагають розслабитися і допомагають поринути в той глибокий сон третьої фази, який нам дасть те здоров'я і те відновлення, яке ми відчуваємо зранку. Але це не тільки про аромати. Ми закриваємо питання в комплексі для готельєрів і тільки для готельєрів. Це саме продукти для сліп-зони. Це матраси, континентальні ліжка, наматрасники, аксесуари, подушки, одіяла, ковдри. І як інноваційна компанія ми також почали, ми розробили медитаційні аудіо та відеосети, які запускаються в кожному номері готелю є телевізори, в які ми інтегруємо аудіо та відео. І як доповнення,
Покажіть, так, покажіть нам.
до цього всього, всієї цієї комплексу послуг, ми розробили формулу для сну, що потрібно людині знати про те, як поринути в той здоровий глибокий сон.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.